Так, доброго дня, колеги. У нас сьогодні з вами комісія по законності, і нам з вами був відправлений порядок денний. На порядку денному у нас з вами одне питання про звернення Миколаївської обласної ради восьмого скликання про підтримку президента. І прошу підтримати даний порядок. Антон Вікторович, я з вашого дозволу наберу іще пана Ніколенка, щоб у нас було.
Да, пан Ніколенко попереджав, що він буде на зв'язку, але зображення не буде, він в телефонному режимі.
Да, я його зараз набираю.
Врахувати свій голос за.
Я його зараз набираю, щоб він у нас на порядку денному.
Поки є можливість, хочу подякувати депутатам за оперативну реакцію. Це дійсно важливо в цей нелегкий час для країни. Дякую за підтримку.
Поки ще молоді, ти швидко реагуй.
До речі, 30 хвилин тому пройшла комісія освіти, науки, молоді, культури та спорту.
Ні-ні-ні, <laughs> Антон Вікторович, я туди вже <laughs> не туди я вже не попадаю.
Ну, ви почули, мабуть, слово молоді, тому кажете.
Доброго дня, ви на зв'язку. Я включаю на громкий зв'язок. Зараз будемо за порядок денний голосувати. Добре? Так, пан Ніколенко у нас на зв'язку. Тож пропоную підтримати порядок денний. Я за. Ольга Миколаївна. Ольга Миколаївна за. Володимир Петрович.
За.
Володимир Петрович за. Анатолій Анатолійович.
За.
Анатолій Анатолійович за.
За.
Тобто 4.
За. Я за. Я за, я не тільки, я хочу вам сказати свою думку і думку своїх колег, що ми підтримуємо президента нашого.
Анатолій Анатолійович, ми зараз голосуємо за порядок денний. Зараз ми вам дамо слово. Тобто 4 за, порядок денний у нас прийнято. І переходимо до розгляду порядку денного. На порядку денному у нас з вами одне питання про звернення Миколаївської обласної ради про підтримку нашого президента. Антон Вікторович, вам даємо слово.
Ірина, ви як головуюча, ну, прошу вас доповісти по питанню, хоча б основному, бо я Зараз тільки
Добре, тоді я щоб давайте я озвучу звернення, і кожен з нас скаже свою думку.
до комісії.
Я думаю, що так буде, ну, доцільніше, правильно?
Так, 100%.
У нас є звернення Миколаївської обласної ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. 3 роки тому Росія розпочала жорстоку загарбницьку війну проти України. Ворог розраховував на капітуляцію, але натомість зіткнувся з безпрецедентним спротивом, неймовірною мужністю та непохитною волею українського народу, який героїчно боронить свою землю. Попри всі випробування, Україна вистояла як держава, що захищає демократичні цінності і щодня доводить світові міць у боротьбі проти найлютішого ворога. У нас є найпотужніша зброя – це єдність українців, єдність тих, хто мужньо тримає фронт, єдність тих, хто працює в тилу, єдність тих, хто веде нас до омріяного миру. Саме ця єдність допомагає нам та продовжує вести до бажаної перемоги. Всі ці роки ми відчуваємо повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях. Але наш ворог не припиняє підступних спроб зруйнувати нашу єдність, цинічно нав'язуючи усьому світові фейкові наративи та намагаючись розхитати довіру до нашої держави. Увесь цей час проти нас працює удосконалювальна протягом багатьох років ворожа пропаганда. Незважаючи на це, українська армія на чолі з головнокомандувачем за підтримки громадянського суспільства, міжнародної спільноти протистоїть усім викликам. Найголовніше для нас сьогодні – зберегти свою державу та захистити її суверенітет. Ми ніколи не дозволимо комусь вирішувати нашу долю, окрім нас. Лише українці вирішуватимуть, коли і як в своїй країні проводити вибори. Лише український народ обиратиме свого президента. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського на його незмінну позицію. Нічого про Україну без України. Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без її участі. Закликаємо увесь цивілізований світ згуртуватися у боротьбі за Україну, за її незалежність, за її свободу, за її майбутнє як вільної та демократичної держави. Слава Україні! Героям слава!
Я вважаю, що це є за необхідне підтримати дане звернення. Антон Вікторович.
Я в першу чергу хочу подякувати депутатам, що оперативно відреагували на запит. І це є запит не тільки України, це є запит нашого суспільства, наших партнерів, і ми маємо підтримати президента. Тому дякую депутатам за те, що долучилися до роботи комісії, і прошу поставити це питання на голосування.
Ольга Миколаївна, у вас є якісь пару слов? Володимир Петрович.
Так, в мене є.
Так. Там. Прошу.
Давайте, Ольга Миколаївна.
Так, я можу сказати, дякую. Я вважаю, що нам до цього, по-перше, в мене є два питання. Звернення, ви сказали, що звернення, до кого звернення, ви не сказали нам. Ми приймаємо це звернення, кому воно адресовано?
Президенту України.
Президенту України.
Звернення президенту України щодо підтримки президента України?
Так.
Це якось не дуже логічно. Потім в тексті було, не пам'ятаю, десь всередині, що народ України разом з головнокомандуючим захищають і виборюють зараз
Незважаючи на це, українська армія на чолі з головнокомандувачем за підтримки громадянського суспільства, міжнародної спільноти протистоїть усім викликам.
незалежність. Ні, достатньо, достатньо. Я просто не дуже зрозуміла текст саме в цьому разом. Народ України разом з головнокомандуючим, ще раз.
Українська армія на чолі з
Українська армія на чолі з головнокомандуючим. Угу. Все, дякую. А що я хотіла сказати? Я думаю, що можна було б доповнити цей текст ще і посилити його. Що ніхто з іноземців не має права принижувати, ображати та піддавати сумніву легітимність державних інститутів влади. Публічне приниження президента країни посадовими особами інших держав – це приниження громадян України. Це не стосується тільки взаємовідносин наших із країною-агресором Росією. Тому я думаю, що щоб якомога більше кількість наших депутатів підтримала це рішення, проект, і задля нашої єдності, я би посилила саме на тому, що ми не особисто Володимира Олександровича Зеленського підтримуємо цим зверненням, а підтримуємо саме президента України Володимира Олександровича Зеленського як вищої посадової особи держави. Дякую.
Дякую, Ольга Миколаївна. Володимир Петрович.
Алло.
Так само. У мене там по самій назві рішення питання, там про звернення і про підтримку.
Миколаївської обласної ради восьмого скликання про підтримку.
Можливо, про звернення на підтримку. На підтримку. Ні, я розумію. Там про, ну, якби чисто ментальна штука.
Я би сюди поставила б слово щодо підтримки.
Я нараду веду. А, понятно.
Ну, тобто, щоб не було про підтримку, про звернення.
Щодо підтримки.
Чисто, чисто, чисто формулювання виправити.
Про звернення Миколаївської обласної ради восьмого скликання щодо підтримки президента України.
Щодо підтримки, на підтримку. Як зручно.
Угу.
Більше питань в мене немає.
Добре, дякуємо. Анатолій Анатолійович.
Я хочу сказати, що я і наш колектив, я поспілкувався сьогодні в зв'язку з цим, у нас багато немало, десь порядка 308 чоловік. Ми всі одноголосно підтримуємо президента України і хочемо сказати, що тако нам дійсно вирішувати питання по президенту, хороший він чи плохий, а не комусь зовні. І ми, як народ України, не повинні комусь дозволяти так поводити до нашого президента і до нас ставитися не з повагою. Тому і закликаю сам, і наш колектив підтримуємо однозначно президента України і думаю, що ми всі єдині і вистоїмо. А всі поправки, які там вносять колеги і так далі, я думаю, що є кому правити, поправлять, виправлять, і тоді воно все правильно. У мене все.
Дуже, дуже дякуємо. На підставі нашого з вами обговорення я пропоную винести дане питання на розгляд 28-ї позачергової сесії, яка у нас відбудеться. Я підтримую. Ольга Миколаївна.
Так.
Ольга Миколаївна підтримує.
Так.
Володимир Петрович підтримує.
Так.
Анатолій Анатолійович.
Так.
Анатолій Анатолійович підтримує. 4 за. Рішення прийнято. Тобто виносимо на розгляд позачергової сесії, яка відбудеться у вівторок, 25 лютого. Шановні колеги, дякую за співпрацю.
Добре. Дякую. До побачення.
Дякую за підтримку, дякую за оперативну.
Дуже вдячна, гарного дня, до побачення.
Навзаєм.
Побачення.